Привіт, любі глядачі! З вами Кадрики.
Ми щоразу відкриваємо для вас щось нове з історії, з культури України. Наше завдання – поширювати українське. Варто розповідати про видатних людей, які вплинули на нашу свідомість та на наше майбутнє. Сьогодні ми спробуємо самі стати художницею та відтворити її картину на склі. Цікаво? Залишайся з нами. Сьогоднішній майстер-клас націлений на те, щоб пригадати наших українських творчих особистостей. Ми спробуємо малювати левів та чудернацьких звірів і птахів на склі, малювати за мотивами відомих творів української письменниці Марії Приймаченко.
Українці унікальні. У нас багато народжується талановитих людей, яких знає цілий світ. Одна з яких Марія Приймаченко, українська народна художниця, яка малює в жанрі наївного мистецтва. Її картини не схожі на інші, і тому люди були здивовані, що такий жанр взагалі може існувати.
Не дивно, що в майбутньому вона стане видатною художницею, адже зростала в сім'ї майстрів. Про ранню творчість згадувала, що все починалося з того, що якось біля хати над річкою на заквітченому лузі Марія пасла гусей. На піску малювала всякі квіти, а потім помітила синюватий глей і ним розмалювала всю хату. Сусіди приходили подивитися на дивину, зроблену дитячими руками, просили і їхні хати прикрасити.
До експозиції увійдуть близько 100 творів яскравої представниці наївного мистецтва Марії Приймаченко з колекції київського мистецтвознавця. Усі ці твори дослідник збирав понад 30 років.
Що ж таке це наївне мистецтво, яке використовувала Приймаченко? Це картини, які створюють митці. Картинам притаманна певна дитячість, щирість, проте нерідко і символізм. Що ж таке це наївне мистецтво, яке використовувала Приймаченко? Це картини, які створюють митці без освіти. Якщо говорити про особливості, то це яскраві кольори, відсутність лінійності, великі форми, контури на предметах. Ми надихнулися творчістю після перегляду картин Марії Приймаченко і створили своїми руками таких чудернацьких звірів на склі, і це було зовсім не складно. Сьогодні ми разом з майстрами Національного музею Львова створили ось такі картини. Дізнавайтеся більше разом з кадриками, а ми будемо прощатися. Не забувай дивитися наступні випуски. До зустрічі!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.